Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіфані Майер.
Our top story: Beijing and Washington extended a tariff truce for another 90 days.
Пекін і Вашингтон продовжили тарифне перемир'я ще на 90 днів. Докладніше про те, як війна мит скоротила дефіцит торгівельного балансу США з Китаєм.
Details on how the tariff war has narrowed the U.S. trade deficit with China.
Китайські державні ЗМІ закликають компанії не купувати чипи Nvidia H20.
Chinese state media urging companies to avoid NVIDIA's H20 chips. What does this have to do with Washington's unprecedented deal with the chip giant?
Як це пов'язано з безпрецедентною угодою Nvidia з Вашингтоном? Сі Цзіньпін намагається об'єднатися з Бразилією, щоб зіграти свою роль у російсько-українських мирних переговорах напередодні зустрічі Трампа і Путіна.
China's Xi Jinping calling for unity with Brazil, aiming to resist the U.S. and pushing for a seat at the Russia-Ukraine peace talks ahead of the Trump-Putin summit. Planning to build a nuclear reactor on the moon.
НАСА планує побудувати ядерний реактор на Місяці.
How it ties into the U.S.-China moon race.
Як це пов'язано з американо-китайськими перегонами за Місяць?
And an investigation revealing the Pentagon outsourcing sensitive IT services to Microsoft engineers based in China.
Пентагон користувався послугами IT-інженерів Microsoft, які працюють у Китаї. Це показало нове розслідування. Чим загрожує можливий витік інформації?
What's at risk if that information gets leaked?
Можуть загинути люди, може бути втрачено мільярди доларів.
On Monday, the U.S. and China extended their tariff truce for another 90 days, staving off triple-digit duties on each other's goods.
США і Китай продовжили тарифне перемир'я ще на 90 днів, чим запобігли введенню взаємних тризначних мит.
American retailers are now ramping up inventories ahead of the crucial end-of-year holiday shopping season.
Американські ретейлери нарощують запаси напередодні сезону передріздвяних розпродажів.
Here's a closer look.
Beijing and Washington agreed to extend a tariff truce for another 90 days, only hours before it was due to expire Tuesday.
Пекін і Вашингтон домовилися продовжити тарифне перемир'я ще на 90 днів, лише за кілька годин до закінчення терміну. Це дало змогу запобігти фактичному торговельному ембарго між двома країнами – американським митом 145% і китайським 125%.
The move staves off triple-digit duties on each other's goods, where U.S. tariffs on Chinese goods would have shot up to 140. The delay buys crucial time for U.S.
Відстрочка дає американським ретейлерам час напередодні різдвяного сезону, коли імпорт різко зростає.
retailers as imports surge for the critical end-of-year season.
Президент США Дональд Трамп написав у Truth Social у понеділок, що підписав указ про зупинення дії високих мит до листопада.
U.S. President Donald Trump announced on Truth Social Monday that he had signed an executive order suspending higher tariffs and also suspended adding some U.S.
Своєю чергою Міністерство торгівлі Китаю у вівторок вранці оголосило, що крім припинення введення додаткових мит, також не додаватиме деякі американські компанії до списків торгових та інвестиційних обмежень.
firms it targeted in April to trade and investment restriction lists. China said the extension was, quote, a measure to further implement the important consensus reached by the two heads of state during their June 5th call and would provide stability to the global economy.
Згідно із заявою Пекіна, це частина реалізації важливого консенсусу, якого голови двох держав досягли під час телефонної розмови 5 червня.
On Sunday, Trump had asked China to quadruple the soybeans it buys in a Truth Social post, but he did not repeat that demand on Monday.
Це також забезпечить стабільність світової економіки. У неділю Трамп через сайт Truth Social попросив Китай збільшити обсяги закупівлі соєвих бобів у 4 рази, але в понеділок він не повторив цієї вимоги.
The two sides had announced a truce in their trade dispute in May in Geneva, Switzerland, agreeing to a 90-day period to allow further talks.
У травні в Женеві сторони оголосили про 90-денне торгове перемир'я, а наприкінці липня вони зустрілись у Стокгольмі, після чого американські перемовники рекомендували Трампу продовжити термін.
They met again in Stockholm, Sweden in late July, and U.S. negotiators returned to Washington with the recommendation that Trump extend the deadline.
Дані Міністерства торгівлі США показують, що імпорт з Китаю різко зріс на початку цього року, а в червні помітно впав.
Commerce Department data showed last week imports from China early this year surged to beat Trump's tariffs, but dropped steeply in June.
Дефіцит торгівлі США з Китаєм у червні скоротився приблизно на третину до 9,5 мільярдів доларів, досягнувши найнижчого значення з лютого 2004 року.
The U.S. trade deficit with China tumbled by roughly a third in June to $9.5 billion, its narrowest since February 2004.
За 5 місяців дефіцит торговельного балансу США з Китаєм скоротився більш ніж на 22 мільярди доларів, або на 70% порівняно з минулим роком.
Over 5 consecutive months of declines, the U.S. trade gap with China has narrowed by over $22 billion, a 70% reduction from a year earlier.
Вашингтон чинить тиск на Пекін, вимагаючи припинити закупівлю російської нафти через війну Росії проти України.
Washington has also been pressing Beijing to stop buying Russian oil over Moscow's war in Ukraine, with Trump threatening to impose secondary tariffs On China.
Трамп також загрожує запровадити додаткові мита для Китаю.
Even though the U.S. and China avoided those triple-digit tariffs, lower-level U.S.
Попри те, що США і Китай уникли введення тризначних мит, наявні американські мита все ще можуть чинити тиск на китайську економіку.
tariffs may still be weighing on China. Economists say China's underemployment is worsening due to higher levies and industrial overcapacity.
Економісти зазначають, що неповна зайнятість у Китаї посилюється через високі мита та надлишкові промислові потужності.
Those factors are squeezing workers' paychecks, shaking their confidence about the future, and leading them to spend less.
Ці фактори негативно позначаються на заробітній платі, підривають упевненість у майбутньому та змушують споживачів витрачати менше.
Consumer confidence in China remains near record lows, and retail sales are slowing down. More on China's trade and tech sector.
Докладніше про торгівлю та технологічний сектор Китаю.
A Chinese state-affiliated social media account is urging Chinese companies to avoid buying American chipmaker Nvidia's H20 chips, alleging they contain a backdoor feature.
На китайському державному акаунті в соціальних мережах опубліковано заклик до китайських компаній не купувати чипи Nvidia H20, оскільки вони загрожують безпеці.
Nvidia denies the claims.
Nvidia заперечує ці звинувачення.
The account claimed that this alleged backdoor could enable remote shutdown, which would allow NVIDIA to remotely access and disable the chips.
У публікації стверджується, що ця лазівка дасть змогу Nvidia віддалено отримувати доступ до чипів та відключати їх.
It also alleged the chips had a license locking function that could render them invalid, as well as a tracking and positioning feature.
Також заявлено, що чипи мають функцію блокування ліцензій та функцію відстеження і позиціювання. Раніше на сайті Міністерства оборони Китаю китайським компаніям рекомендували не купувати чипи Nvidia H20 через те, що вони небезпечні для Китаю.
The account, which had previously appeared on China's Defense Ministry website, advised Chinese companies not to buy NVIDIA's H20 chips, claiming they are not safe for China.
Представник Nvidia заперечує наявність прихованих каналів у чипах.
An NVIDIA spokesperson has denied that its chips have backdoors.
President Trump is set to meet with Russia's Vladimir Putin in Alaska this Friday as the world watches closely.
Дональд Трамп вже у п'ятницю має намір зустрітися із Володимиром Путіним на Алясці.
China signals interest in talks.
Водночас весь світ стежить за реакцією Китаю.
And regime leader Xi Jinping speaks with Brazil's Lula da Silva, calling for unity to resist the U.S.
Сі Цзіньпін закликає президента Бразилії Лулу да Сілву об'єднатися у протистоянні зі США.
Here's more.
China is a key supporter of Russia's invasion of Ukraine.
Китай залишається ключовим спонсором російського вторгнення до України.
Foreign Ministry spokesperson Lin Jian today weighed in on the upcoming talks, saying, quote, "We hope all parties concerned and stakeholders will take part in the negotiation process."
Представник МЗС КНР Лінь Цзянь висловився про майбутні переговори, заявивши: «Ми сподіваємося, що всі зацікавлені сторони братимуть участь у переговорному процесі».
Meanwhile, regime leader Xi Jinping spoke by phone with Brazilian President Lula da Silva.
А голова КПК Сі Цзіньпін провів телефонну розмову з президентом Бразилії Лулою да Сілвою.
The two discussed the Ukraine war, with Xi emphasizing the best ever ties between Beijing and Brazil, calling for joint efforts to achieve political resolution to the war.
Вони обговорили війну в Україні. Сі Цзіньпін підкреслив, що відносини між Пекіном і Бразилією завжди були дуже добрими і закликав разом домагатися політичного врегулювання.
Xi also underscored a united front against what he called bullying behavior, a reference to U.S.
Сі Цзіньпін також заявив про створення єдиного фронту проти американських мит. Під час брифінгу з журналістами у Вашингтоні Трамп назвав свою зустріч з Путіним зустріччю розвідкою.
tariffs. Back in Washington, Trump addressed reporters ahead of the summit, calling his meeting with Putin a feel-out session.
Він чітко дав зрозуміти, укладання мирної угоди між Москвою та Києвом не в його компетенції.
He made clear any peace deal between Moscow and Kyiv is not his to make.
A NASA project straight out of science fiction, with the goal of building a nuclear reactor on the moon.
Проєкт НАСА з будівництва ядерного реактора на Місяці начебто зійшов зі сторінок наукової фантастики.
Plans are already in motion, and the goal is to have it running within the next 5 years.
Плани вже реалізуються, їхня мета – запустити реактор протягом наступних 5 років.
Let's take a look.
But we are in a race. We're in a race to the moon, in a race with China to the moon, and to have a base on the moon, we need energy.
Ми беремо участь у перегонах за місяць, у перегонах з Китаєм за місяць. І для створення бази на місяці нам потрібна енергія.
Again, energy is important.
Енергія важлива, якщо ми хочемо підтримувати життя на місяці, а потім вирушити на Марс.
And if we're going to be able to sustain life on the moon to then go to Mars, this technology is critically important.
Ця технологія є критично важливою.
Transportation Secretary and interim NASA chief Sean Duffy is expanding a plan to power a future base on the moon.
Міністр транспорту та тимчасовий виконувач обов'язків голови НАСА Шон Даффі розширює план забезпечення енергією майбутньої бази на місяці.
The goal is to build a 100-kilowatt nuclear reactor on the lunar surface.
Мета – побудувати на супутнику ядерний реактор потужністю 100 кВт.
It's an upgrade from an earlier planned reactor, but still would only generate enough electricity to power about 3 average-sized American homes per day.
Це вдосконалений варіант раніше запланованого реактора. Його потужності достатньо для щоденного забезпечення електроенергією приблизно 3 середніх американських будинків.
Duffy says lunar fission power is critical for building a future human presence on the moon and eventually missions to The development comes as the U.S.
США ведуть космічні перегони з Китаєм і Росією. Сьогодні Пекін і Москва спільно працюють над аналогічним місячним реактором і можуть заблокувати доступ США до більш сприятливих районів на Місяці, створивши заборонену зону.
competes with China and Russia in space. Those two countries are working together on a similar moon reactor and could block U.S. access to more favorable areas of the moon with a keep-out zone. Chinese engineers have access to Pentagon data.
Китайські інженери мають доступ до даних Пентагону. Розслідування ProPublica показало, що Міністерство оборони передавало конфіденційні IT-проєкти на аутсорсинг інженерам Microsoft, які працюють у Китаї протягом майже 10 років.
A ProPublica investigation revealed the Department of Defense was outsourcing sensitive IT services to Microsoft engineers that were based in China for nearly a decade.
Для обговорення цього питання до Керрі Данст приєднався Пол Стайдлер, старший науковий співробітник
To discuss it, NTD's Carrie Dunst was joined by Paul Steidler, Senior Fellow at the Lexington Institute.
These are some shocking revelations.
Лексінгтонського інституту.
Can you summarize the findings and then the subsequent actions taken by Defense Secretary Hegseth?
Це приголомшливе викриття. Чи можете ви коротко викласти висновки та план дій міністра оборони Гегсета?
Sure. So as you mentioned, Kerry, this went on for a decade.
Звичайно, як ви згадали, Керрі, це тривало 10 років. У Microsoft були китайські інженери, які працювали в Китаї, а не у США.
Microsoft had Chinese engineers, and these are engineers who were in China, not engineers here in the United States, who were working on very important information that was just below the level of classified.
Вони працювали з дуже важливою інформацією нижчого рівня таємності, і в разі її розкриття це може мати серйозні чи навіть катастрофічні наслідки для деяких операцій, активів та окремих осіб. Іншими словами, можуть загинути люди і може бути втрачено мільярди доларів.
ProPublica story that came out on July 15th, a very thoroughly researched, in-depth piece.
Саме це питання Microsoft намагалася вирішити у Китаї після публікації 15 липня масштабного розслідування ProPublica.
Senator Tom Cotton, the chair of the Senate Intelligence Committee, demanded that that practice stop.
Сенатор Том Коттон, голова Сенатського комітету з розвідки, вимагає припинити цю практику.
Secretary of Defense Pete Hegseth agreed with him.
Міністр оборони Піт Гегсет погодився з ним.
The bad news is this went on for 10 years.
Погана новина в тому, що це тривало 10 років.
The good news is the administration and Senator Cotton brought it to a stop as soon as it was discovered.
Хороша новина в тому, що адміністрація та сенатор Коттон припинили це одразу ж, щойно його виявили.
Paul, let's dig a little bit deeper into Microsoft.
Поле, давайте трохи поговоримо про Microsoft.
They've often held the crown by market capital as the largest global company.
Компанія часто займала перше місце з ринкової капіталізації.
I think maybe they sit at 2 or 3 at this point.
Гадаю, зараз вона посідає друге чи третє місце.
But for the last 30 years, they've been anywhere from 1 to top 5.
Останні 30 років вона перебувала в п'ятірці лідерів. Вона ніколи не опускалася нижче за цей рівень.
They've never really dropped below that.
Її капіталізація становить 4 трильйони доларів, і уряд США входить до найбільших клієнтів.
They've got a $4 trillion valuation, and the U.S. government is among its top customers. We don't know if it's number 1, number 5, number 10, but it's a huge customer of Microsoft.
Ми не знаємо, займає він перше, п'яте або десяте місце, але це великий клієнт Microsoft.
So what's Microsoft's responsibility here, considering that they are a U.S.-based company?
Яку відповідальність несе Microsoft з огляду на те, що це американська компанія?
Yeah, I will say this. These actions are quite disappointing from Microsoft.
Скажу ось що. Дії Microsoft викликають велике розчарування.
This is a respected company.
Це шанована компанія, вона робить великий внесок в економіку США.
This is a company that contributes a lot to the U.S.
Microsoft не потрібно вдаватися до таких хитрощів заради прибутку.
economy. Microsoft doesn't need to engage in tactics like this in order to make a profit.
Це одна з найприбутковіших компаній у світі, і якщо вона збирається прогавити цю можливість через те, що їй надто дорого використовувати наших інженерів для виконання замовлень Міністерства оборони, то хай буде так.
They're one of the most profitable companies in the world. And if they're going to lose out on this piece of business because it's too expensive for them to use U.S.
Насправді це ще одна зміна, якою домагається сенатор Коттон – дозволити тільки американцям працювати з секретною та іншою важливою інформацією, хай то програма хмарних обчислень, про яку йдеться, чи щось інше.
engineers, they're going to outsource that, whether it's the cloud computing program, which is at issue here, or something else.
Так, історія, безперечно, тривожна.
Yeah, certainly a concerning story. Really appreciate you breaking it down for us.
Дуже ціную, що ви нам її роз'яснили. Пол Стайдлер, старший науковий співробітник Лексінгтонського інституту.
Paul Steidler, Senior Fellow with the Lexington Institute. Thank you.
Дякую.
Okay, thank you.
Дякую.
Bye-bye.